Добрий день, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, в мене обід. 12 година зараз. Обично в мене обід годину-дві, а це сьогодні раніше, друзі. Я просто каву попила із млинцем, з тим, що я, друзі, вчора готувала, мені він сподобався. І пішла, мені треба було потрібно, трішки була моя допомога потрібна для студента нашого. Донька в мене на роботі, а треба там було йому трішки допомогти зібратися. О, і зараз у мене обід получився ранній сьогодні, бо їсти хочу. Так, мої хороші, на подвір'ї в нас сьогодні, я можу сказати, тепло. Ну, трішки хмарно, але це ж осінь. Тихо, вітру такого нема, дощу нема, там трішки щось покапало, і взагалі земля суха. Вчора дощ ішов, ну, слабий. Так, мої хороші, і що я буду обідати? А на обід у мене буде, я вам покажу, ячнева каша. Друзі, дві ложки положила, відбивна і помідори. Я, друзі, показувала, як я роблю. Отак, може, вам отак видніше буде, да? Я колись показувала на окрему тарілочку великий помідор, так нарізала кольцями. І накладала сир кисломолочний. А кисломолочний сир добавляла. Я добавляла сіль, часник і йогуртом. Змащувала його, перемащувала, мішала і зверху намазувала. А це, друзі, я зробила маленький помідор тільки для себе цю тарілочку, вмісто салата. А взагалі можна, бува таке, що ми робимо салат з помідор і кисломолочного сиру, часнику, сольки. Обично ріжемо помідор скибками, чи так, як вам подобається. І туди ложимо все те, що я вам оце назвала, перемішуємо. І ви знаєте, це смачно. А може, це нам смачно, і доньці не подобається, і мені подобається так робити. Ну, ми обично тільки робимо із йогуртом, перемощуємо, ну, інколи з сметаною. А от з майонезом не пробували. Ну, я думаю, і з майонезом буде вкусно чи смачно, друзі. Так що готуйте. Оце в мене такий обід. А ще бачите, яка в мене ось грушака, друзі. О. Це наші груші.
І сьогодні я налила велику чашку. Це в мене цикорій з молоком. Так що, друзі, у мене обід. І всі, хто зі мною обідає, всім смачного. Прийшла з центру, і мене оце так зустріча Аліса. Ай, ти така хороша дівчинка. Вона завжди ляга, щоб її гладили. Да, Аліска, Аліса моя. Це таке виробля. Прийшла з центру, і в мене розпаковочка. Так, що я купила? Купила морковку. Хороша ця морковка, по 16 гривень брала кілограм. Взяла. Свою моркву переробила всю, бо дуже така була. А це теж буду потроху переробляти, а потрошку в холодильник. Так, далі помідори. Помідори в нас по 50 гривень отакі ось. Ну, є й дешевші, є там і по 20 такі маленькі, а це такі червоненькі, хороші, великі. Так, помідорки. Далі синенькі. Синенькі в нас по 26,90, по 27 гривень. Ось такі. Як же вам, ага, щоб видно. Так, синенькі. Далі це купила ковбасу. Це шинка куряча, а це жарена курина, домашня у фермерському брала. Оце там колбасу взяла, там брала ось фарш куриний. Ой, дівчатки, чи 175, не пам'ятаю. Ночі мені так, чек не взяла. І лапки, ну лапки це не фермерському, це я взяла сьомі. Лапки по 30. Так, що я ще взяла? Взяла ось Аргентину. Аргентина рибка, це в нас по 145. Ну, кілограм тут взяла. Далі взяла ось апельсини. Апельсини в нас по 109,90, ну по 110 гривень. Так, далі що? Взяла каву. Каву я отаку п'ю розчинну, Нескафе Голд. У мене донька заварює, заварну бере, а я отаку п'ю. І взяла сир твердий по 365. І отакий сирок «Дружба». Цей сирок 20 гривень, по-моєму, 19,90 до. А кава 215. Це що я показувала, це на 100 грам 215 гривень.
Ну і приправка. Це взяла кислота лимонна, буду ось сік робити з гарбузів, і паприка. І оце, друзі, така у мене розпаковочка сьогодні. Друзі, я вам показувала, як я отаку приправку вітамінну вже робила. Перчик, морковка і петрушка. Я тоді робила із сіллю у баночку. А тепер я хочу натру морковку, поріжу перчик і петрушку і заморозю. Така приправка буде і на перші блюда, і на другі. Ось ще я підготовила, морковку натерла, перчик порізала і петрушку порізала. А тепер я все хорошо перемішала, поскладала в кульочки, тут по два кругом, два кульочки, тут два. Мені так само удобно. У мене є і контейнерки, куди можна судочки, чи як сказати. Но мені так удобніше в кульки. Через те, що судочки вони займають багато місця у камері. І тепер отак одне на одне і віднесу у камеру. До побачення, друзі! А вам я бажаю здоров'я та миру.